Звичні для багатьох подарунки, квіти та солодощі для неї – робочий матеріал. Фітодизайном, інженер-конструктор за фахом, флорист за покликанням, пані Ганна займається вже майже десять років. Для своїх новорічних прикрас цьогоріч жінка використовує звичайні макарони. За лічені хвилини в талановитих руках майстрині борошняні вироби перетворюються на яскраві новорічні оздоблення.
Вирізати з картона основу, вона може бути будь-якої форми, зірочка, сердечко, ялинка. Беремо макаронку і клеїмо її на основу. Макарони треба ліпити з двох сторін. Коли готова у нас така основа, беремо спрей, може бути золотистий або срібного кольору, білого, за бажанням, і закрашуємо зірочку. І залишаємо, хай висохне. Після того, як висохне зірочка, вона буде мати ось такий вигляд. Тут вона у нас оброблена такою, ці краї, щоб гарно оброблено дождиком. Можна тоненьким дождиком, а можна, є такі проволочки декоративні, флористичні. І оцією проволочкою обробляється отак, клеїться клеєм. З такої зірочки виходить отака зірочка.
Навіть звичайний дріт, нанизаний в'язальними нитками, Ганна вмить перетворює в сніжинку. Повну колекцію декоративних виробів майстрині можна побачити хіба що на світлинах. Свої доробки Ганна присвячує друзям та рідним. Іноді виготовляє на замовлення. Робота копітка, тож і ціна виробу відповідна. Ось уже кілька років поспіль ялинку пані Тетяни прикрашають іграшки з ниток, зв'язані або згачковані власними руками. Новорічні дрібнички не тішать жінку так, як створена власноруч іграшка. Адже в неї, крім часу, жінка вкладає душу.
Вот у меня здесь представлены на столе такие ангелы, колокольчики и снежинки, связанные крючком. Для них можно использовать нитки как ирис, толще ниточку, тоньше. В зависимости от того, какая нитка используется, подбирается крючок. И в зависимости от этого получается и размер игрушки. Можно его увеличить, уменьшить. После того, как вы свяжете такого ангелочка, он состоит из нескольких частей, из головы, из крылышек, э, имеет такое вязаное платьечко. И тогда, э, потом, когда вы его собираете, его надо обязательно постирать и накрахмалить.
Нитками пронизане все життя жінки. У мами й досі зберігається перша серветка, яку пані Тетяна вишила ще в школі. Дитяче захоплення й з часом не втратило своєї значимості, ба більше модифікувалося. Сьогодні, крім численних вишитих картин, в особистому доробку жінки чимало новорічних прикрас, створених за допомогою голки та нитки.
Вот такого ангела мы сделали.
Виготовлення новорічних прикрас вже традиційне дійство в сім'ї майстрині, котре з року в рік надихає її на творчість.